Вітаю всіх! Гра для всіх, гра, в якій нічого не потрібно робити, окрім як збирати прибуток та переглядати сайти за криптовалюту. І є ще декілька додаткових одноразових способів, про які я обов'язково теж розповім. На баланс зараховуються сатоші, при реєстрації дають одного солдата, дають силу, яка нараховує за добу певну кількість сатошів. Все розповім і покажу, розберемо всі розділи, які тут присутні. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, піднімайте палець вгору, тисніть дзвіночок, незабаром ви, ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Після реєстрації ви побачите таку сторінку «Ваш кабінет». Є інструкція докладна, розповідається, як користуватись цим сайтом, як заробляти, як грати, як виводити гроші, докладно описано і навіть скріншоти прикладені. Дуже зручно, можна розібратися, і ми з вами обов'язково розглянемо кожен розділ. Як я вже говорила, при реєстрації дають одного майнера, який нараховує монети. Є правила, зазначені в знаку питання. Сатоші треба збирати один раз на добу, щоб не зупинився майнер. Тепер ось давайте я вам покажу. Трохи набігло сатоші в мене, натискаю кнопку «Зібрати» і монети відлітають на основний баланс. І знову пішов працювати майнер. Розділ командира, багато інших майнерів тут існує, як слід запускати. Все показано, все розказано за допомогою депозиту, тобто під час реєстрації дається один безкоштовний майнер, який наганяє монети своєю потужністю. А наступні інші майнери вже потрібно купувати. Але я пораджу все-таки поки не вкладати грошей, тому що я не виводила ще з цього сайту, я його поки що тестую, але чула, чула від багатьох, що вони виводили сатоші без проблем. Можна ще заробляти на перегляді реклами. Я говорила про це спочатку відео, перейдемо в серфінг. Коли я зареєструвалася, зайшла, мені дали одразу сімнадцять реклам, тобто потрібно переглянути сайти і за це отримати сатоші. На сьогодні е, в мене двадцять три реклами для заробітку на перегляді. Робиться це дуже легко, натискаємо на рекламний один рекламний блок, з'являється сторінка, на горі бачимо майнер, це може бути Тобто секундомір бачимо, він тікає, це може бути сорок секунд, треба подивитися сайт, може п'ятнадцять секунд. Очікуємо, після натискаємо «Я не робот», тобто я людина, розгадуємо капчу і натиснути на кнопку «Підтвердити». Написано, що перегляд зарахований, повертаємось і знову натискаємо на перегляд іншого сайту. І все так же відбувається. Складного нічого немає. Головне знаходитись певний час на сайті, розгадати капчу, не забути натиснути на кнопку та повернутися, щоб натиснути на інший рекламний блок. Зараховуються сатоші відразу на основний баланс. Розцінки тут різні, я вам скажу, не дешево насправді. Так, далі, що, що ще є реферальна програма у розділі Referrals. Запрошуйте нових користувачів на свій сайт і за їхню активність отримуємо додатковий дохід. Посилання є у кожного своє. Копіюємо та запрошуємо. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Розділ депозиту. Я натисну на кнопку, але його докладно розглядати ми не будемо. Тут потрібно внести гроші за покупку певного майнера, якого ви оберете. Щодо виведення, давайте перейдемо в розділ «Вивід», який здійснюється на чотири адреси криптовалюти. Це Bitcoin, Litecoin, dogecoin та Bitcoin Cash. І на гаманець Faucetpay відбувається вивід. Мінімальний вивід десять тисяч сатошей. Для виведення потрібно ще вказати пін-код, крім адреси та суми. Пін-код потрібно придумати у розділі налаштування, якщо ви цього не зробили під час реєстрації. Коли я реєструвалася, у мене цього не питали, і я зараз вкажу його. Тобто придумаю пін-код. Збережу його, і в мене вже буде готовий він. Заходжу до розділу налаштування.
Натискаю пін-код. Вказано приклад, потрібно із восьми цифр придумати свій пін-код, повторити його та зберегти. І, звичайно ж, десь записати, щоб не забути, зберегти у надійному місці. Що вам ще показати? Є розділ «Квест», де можна додатково виконувати завдання та отримувати додатковий дохід. Так би мовити, ще один спосіб заробітку на цьому сайті. Наприклад, залишити відгук позитивний про цей сайт і отримати двісті сатошів. Запросіть двадцять п'ять активних рефералів та отримайте нагороду вісім тисяч сатошів. Запросіть десять активних рефералів, отримайте нагороду п'ять тисяч сатошів. Зробіть пост про наш проєкт у будь-якій соціальній мережі, де у вас є особиста сторінка або аккаунт, і отримайте нагороду триста сатошів на підбаланс. І якщо ви блогер і у вас є канал на Ютубі, можна зняти позитивний огляд про цей проєкт і отримати десять тисяч сатошів на підбаланс. Тобто ці зароблені монети ви не можете вивести, за них можна тільки купувати додаткові майнери, які зароблятимуть вам сатоші. І також підвищувати свій рівень на цьому проєкті. У цьому розділі та в підрозділах можна детально ознайомитись, подивитися, за що можете отримати додатковий бонус, все докладно та акуратно описано. Також можемо подивитися топ п'ятдесят учасників, як активно вони заробляють і проводять час. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Я намагаюся відповідати на кожен адекватний та неадекватний коментар від вас. Я далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!